Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Здається, я здогадуюся, чому світ занепав. Здається, я здогадуюсь, чому світ загруз у залежностях, збоченнях та боргах. Ідолопоклонство – це будь-що або будь-хто, що знаходиться в центрі вашого життя, замінюючи Ісуса. Ідолопоклонство визначається тими речами, до яких ми звертаємося, коли в нашому житті щось відбувається не так, як хотілося б. Наприклад, ви втрачаєте роботу і не можете перестати думати про це. Втрачаєте сон і починаєте відчувати тривогу. Або відбувається щось інше, що викрадає ваш мир серця, і, здається, вам ніщо не допоможе. Ви можете спробувати заглушити біль різними засобами, наприклад, алкоголем або іншого роду речами, але що б це не було, якщо ви продовжите практикувати це певний час, то постанете на шляху до залежності. Або подумайте про роль грошей. Усім потрібні гроші, але вони легко можуть стати ідолом. Мені відомо, яке незвичайне задоволення відчуваєш, коли підраховуєш дохід після отримання великих дивідендів. Але ж гроші стають небезпечними, якщо починають бути мотивом для життя. І ми знаємо Божу істину, що каже про це. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство. перше Тимофія шість десять. Так, наприклад, нові матеріальні речі можуть принести деяке задоволення, а також привернути увагу оточуючих. Але часом ми готові зануритися у фінансові борги, аби отримати бажане негайно. Ідоли поневолюють. Вони обіцяють те, що може дати лише Бог. Моя молитва сьогодні. Господи, я прошу Тебе бути центром мого життя. Господи, розплющ мої очі, щоб я міг побачити ідолів, яких треба знищити, і поклонятися лише Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.